Привіт всім! Ви на моєму каналі про Нідерланди. Мене звати Roksolana.mykytiv. Не найкращий період для зйомки відео оприділено в моєму житті. І місце також не найкраще, але так як питання поступають просто блискавично на всі різні теми, я вже завела список запитань, які вас цікавлять, вже хочу робити відео питання-відповіді. Просто зараз в цей момент, вибачте, трошки в нас житлові проблеми і проблеми з здоров'ям, тому я так стараюся пофіксити максимально все, що я можу. Але це відео буде досить корисне, бо багато хто мене питав про офіційні державні свята в Нідерландах, і саме тому я якраз знімаю вам це відео. Отже, вся інформація, як завжди, в мене тільки з офіційних сайтів Нідерландів, ні з інших жодних джерел. Поїхали. Державні свята у 2023 році. Новий рік, неділя, 1 січня 2023 року. Наступна, Страсна п'ятниця. П'ятниця, 7 квітня 2023 року. Я ще залишу вам таку табличку, на якій ви зможете собі зупинити відео і ще раз самотужки прочитати. Наступне свято, державне саме, Великодня неділя та Великодний понеділок. Вони припадають на неділю 9 та понеділок 10 квітня 2023 року. День короля – це дуже потужне свято, все в помаранчевих кольорах. Я минулого року, на жаль, не взяла участі в цьому святі, бо ми живемо в селищі, це дуже далеко їхати і це коштує дорого. Можливо, цього року, дай Бог. Ну, я дивилася через інтернет, через той самий YouTube, це просто вау, особливо в Амстердамі. День короля, четвер, 27 квітня 2023 року. Це дуже шановане свято. Тут всі підтримують це свято, особливо молодь. Наголошую вам, от ви собі загугліть, я думаю, що вам буде дуже цікаво це все побачити. І ви вже, напевно, хто тут живе довший час, бачили, вибачте, що я відволікаюся, але це, я думаю, це корисна інформація для вас. Перед цим Днем короля вже в таких магазинчиках, як Jumbo, Lidl, починають бути різні помаранчевого кольору, бо це якраз символіка цього свята, в першу чергу, помаранчевого кольору різні атрибути, шапочки, шалички, все, і потім вони всі вдягають все, що мають помаранчеве, і йдуть святкувати. Поїхали далі. Після Дня короля День визволення, це п'ятниця, 5 травня 2023 року. День Вознесіння, четвер, 18 травня 2023 року. Далі йде неділя 28 та понеділок 29 травня 2023 року. Я не знаю, як правильно перекласти саме це свято, тому я тут напишу вам в оригіналі, як воно називається.
І також Різдво та День подарунків в понеділок 25 та вівторок 26 грудня 2023 року. Тобто список, ви думаєте, він не повний? Він повний. Так, Нідерланди я колись читала, здається, в Вікіпедії, якщо я не помиляюся, можете мене поправити. Здається, друга чи третя, ну, в десятці чи в п'ятірці країн світу, де найменше державних офіційних свят. Ну, якось так вони собі вирішили. Є тут також на сайті уряду запитання. Я, до речі, прикріплю вам, звідки я взяла цю інформацію, як завжди, в описі до цього відео. Отже, державні свята. Чи маю я право на вихідний? На вихідний. Немає жодного закону, який би стверджував, що працівники повинні мати вихідний день у певні державні свята. Тож ніхто не має законного права на вихідний день у святковий день. Це лише якщо ви підписали колективний чи трудовий договір, у вашому договірі буде це написано від роботодавця, і ви разом з ним це обговорите. Тобто все індивідуально в межах вашого контракту. Далі. Продовження періодів, які закінчуються у святковий або вихідний день. Я думаю, що це важливо наголосити про те, що якщо, для прикладу, ви маєте якісь зобов'язання оплатити якийсь чек, якийсь рахунок до, наприклад, певної дати, а вона випадає на суботу чи неділю, то тут вказано, що якщо такий строк, встановлений законом, закінчується в суботу або в неділю, або в офіційний святковий день, який я вам щойно перерахувала, строк буде продовжено до наступного дня, який не є суботою, не є неділею чи не є офіційним святковим днем, який я вам щойно перерахувала. Ось така інформація. Також зараз тут на сайті ще є найбільш вживані питання, які цікавлять, в принципі, громаду Нідерландів. Я вам також їх переклала, підготувала і зараз про кожному прочитаю, перейдемо. Отже, далі вся інформація щодо роботи, а також офіційних державних свят і роз'яснення з цього ж офіційного сайту Нідерландів. Вибачте за повторення тавтології слова «офіційне», просто я хочу наголосити, що інформація саме з таких джерел. Отже, відпустка без права на вихідний. Як звучить, так і розумієте, направду. Немає жодного закону, який би передбачав, що ті чи інші свята є вихідними для працівників. Тому й немає жодного законного права на вихідний день у певне державне свято. У вашому договорі, колективному чи особистому трудовому, буде вказано, чи вільні ви у цей святковий день. Я розумію, що тут вони повторюються, але якщо вони повторюються, значить і я також повторююся, тому що це важливо і вони, можливо, хочуть, щоб ви до кінця зрозуміли, як вони це, які в них правила.
Далі. Тут на сайті є ще найбільш вживані питання. Чи Страсна п'ятниця є вихідним, чи вихідний День Вознесіння, День короля 27 квітня, чи є вихідним, День визволення 5 травня, запитують, чи є вихідним. І також про відпустку та оплату відпустки. Давайте перейдемося. Отже, Страсна п'ятниця. Страсна п'ятниця в них є офіційним вихідним Нідерландам, але не всі є вільними. Якщо ви найманий працівник, ви працюєте як службовець, наприклад, в компанії, чи як державний службовець у уряді, тоді вам, мабуть, просто доведеться працювати у Страсну п'ятницю. Принаймні це стосується більшості компаній. Ви хочете знати, чи ви точно вільні, тоді уточніть у свого роботодавця, так як ми говорили перед тим. Бачите, вони вже третій раз це наголошують. Ви школяр або студент, навчаєтесь, тоді, скоріш за все, ви вільні у Страсну п'ятницю. Але у Страсну п'ятницю школи зазвичай закриті. Ви хочете знати точно, тоді уточніть у школі. Тобто нам ще, як ми сюди приїхали, одразу казали, от gemeente, надіюсь, я правильно вимовляю, муніципалітет. Один муніципалітет, ніби закон весь однаковий, але один розуміє по одному і вживає це в життя одним шляхом, а другий інакше. І так само і на сайті уряду. Ви батько дитини, яка йде до школи в цей час, тоді ваша дитина, ймовірно, буде вільною у Страсну п'ятницю, але, знову ж таки, уточніть цю інформацію, чи заклад школи відчинений. Поїхали далі. Чи вихідний день Вознесіння? Я чомусь думаю, що там така ж сама інформація. Так, все те ж саме. Тобто вони дублюють відповідь щодо всіх свят: Страсна п'ятниця, вихідний день Вознесіння, День короля, День визволення. І всі оці свята, що я вам перерахувала, вони дублюють інформацію, що це все дуже індивідуально. Тобто я вам нагадую, що я прикріплю тут також офіційні державні свята в Нідерландах, які є визначені. Якщо ви влаштовуєтесь на роботу, ви можете пройтися з роботодавцем, так як написано від уряду Нідерландів, по кожному святу і чітко запитати, які я маю права, скільки днів, а в мене оплачувальна відпустка чи не оплачувальна відпустка. Дуже часто тут є така річ, в мене знайомі працюють якраз за таким договором, коли їм оплачують трошки більше грошей щоразу, але вже коли вони підуть у відпустку, відпустка не буде оплачуватись. Тобто кожних пару центів вони накапують з часом на цю відпустку, і коли вони йдуть у відпустку, так якби вона вже є оплачена перед тим, звичайно, згідно договору, це 100%.
На сайті уряду є відповіді на запитання, коли ви влаштовуєтеся на роботу щодо відпусток. Отже, зачитаю вам. Як я можу використати дні відпустки? Якщо ви хочете взяти вихідні години, ви можете попросити свого роботодавця. В принципі, ваш роботодавець повинен схвалити вашу заявку. А відпустки, які ви не взяли, закінчуються в певний період. І зараз буде детальніше якраз про це. Затвердження заяви роботодавця про відпустку. В принципі, ваш роботодавець повинен погодитися на ваш запис на відпустку зазвичай. Він може заперечити лише в тому випадку, якщо ваша відпустка спричинить серйозні, там, великі проблеми для компанії, або зруйнує їхні там ділові інтереси, чи якісь договори, встановлені саме в цей термін, коли ви прийшли зі своїм запитом про відпустку, правильно? Або якщо є колективна відпустка, наприклад, на будівництві чи на навчанні. Це вони мають на увазі, я знаю, у нас таке також в Україні було, що от я працювала на одній роботі, де в нас кожного року була відпустка тільки у серпні. Я працювала в видавництві, і в серпні видавництво не працювало в цілому. І ти міг взяти вже більш-менш за свій рахунок в інші частини року, але в серпні ти все одно не працював, тому що в ціле видавництво все було зачинено. Далі. Тоді роботодавець повинен письмово заперечити протягом 2 тижнів після отримання вашого запиту на відпустку. Це якщо ви хочете в якийсь інший момент. Ваш роботодавець повинен дозволити вам взяти відпустку тоді вже в інший час, згідно з цими правилами. Беріть відпустку щороку, наголошує уряд Нідерландів. Ви повинні мати можливість взяти відпустку згідно закону декілька днів щороку. Невикористані відпустки закінчуються, увага, через 6 місяців. Встановлені відпустки, які ви не взяли, закінчуються через 6 місяців після календарного року, в який ви їх нарахували, в якому вам їх нарахували. Наприклад, відпустки, які ви накопичили у 2021 році, закінчуються 1 липня 2022. Я розумію, що зараз 23-й, я говорю про минуле, я просто читаю з сайту, це є зрозумілий приклад. Тобто, якщо ви накопичили, повторюю, відпустки в 2021 році, вони закінчуються до 1 липня 2022 року. Довший період може бути погоджений також, знову ж таки, в колективному договорі або в письмовій угоді особисто вас і роботодавця. І ваш роботодавець зобов'язаний вас про це повідомити. Невикористані дні відпустки іноді закінчуються через 5 років. Навіть таке буває. У таких випадках невикористані дні відпустки закінчуються, у яких випадках невикористані дні відпустки закінчуються через 5 років? Перше, якщо ви не змогли вчасно взяти відпустку, встановлену законом, наприклад, тому що ви були там дуже хворіли, у вас була якась там дуже серйозна хвороба, і у вас є повністю про це довідки. Тоді у вас не було можливості просто фізично взяти відпустку, бо у вас був лікарняний, правильно?
Беріть дні відпустки у разі хвороби. Ви також маєте право на відпустку, якщо захворіли. Це вони мають на увазі не лікарняний, такий як, ну ви розумієте, про що я, звичайний. Якщо ви хочете взяти відпустку під час хвороби, тоді ваш роботодавець зазвичай повинен дати на це свій дозвіл. Святковий час і нова робота. Ви переходите на нову роботу, і чи залишаєтеся у вас вихідні години, які ви більше не можете використати, так? Тоді ви отримаєте гроші за ці святкові години. От, наприклад, в мене зараз знайомий буде звільнятися з одної роботи, де він, ну, не допрацював до часу відпустки, яка була встановлена за річний договір, який ним був підписаний. І якраз там є ситуація, що сама відпустка не є оплачувана, от коли ви виходите у відпустку, і вам її оплачують грошима, правильно, зразу. Йому оплачують кожен раз по декілька центів за кожен день, і це все разом робить йому оплачувану відпустку в майбутньому, наприклад, там в липні чи в якийсь інший час. І він змушений звільнитися, і ці кошти, вони вже назбиралися, частинка цих коштів, і він зараз вже не буде використовувати відпустки, він їде в інше місце, він мусить звільнятися. Він вже ці кошти отримав, розумієте, бо йому вже заплатили. Якщо б він їх не отримав, згідно того строкового договору, тоді роботодавець мав би по відношенню до кількості відпрацьованих годин, а також договору відкоригувати, скільки відпрацювалося, скільки часу відпустки, можливо, людина згідно того договору має право, і тоді, напевно, доплатити, скоріш за все. Далі. Про оплачування днів відпустки. Ваш роботодавець може викупити додаткові відпустки, дні відпустки, які ви не взяли. Ви та ваш роботодавець не повинні, не можете зобов'язувати один одного це робити. У вас не може бути передбачених законом відпусток конкретно встановлених, яких ви не взяли оплачених. Це дозволено лише після закінчення вашого контракту. Ну тут вже чітко написано щодо оплати відпусток, тут вже без варіантів. Бо все, що я вам читала раніше, тобто тут також чітко було описано, але ви пам'ятаєте, що зазвичай казали, дивіться в контракт, обговорюйте з роботодавцем. Тобто ми рекомендуємо взагалі в Нідерландах за час проживання тут, я помітила, що вони так само рекомендують щось робити муніципалітетам, і в принципі завжди є такий допис, що от ми рекомендуємо так, як уряд, але ви вже на практиці, ми вам там якби довіряємо, ми бачимо, що у вас там є свій досвід, ви можете, скажімо так, трошечки інакше вжити це в дію, якщо це принесе кращі результати.
Отже, це була вся інформація з офіційних джерел уряду Нідерландів про державні вихідні в Нідерландах саме в 2023 році. Я хочу сказати, що ви підтримали контент українською мовою, бо насправді це дуже важливо. Контенту не так багато. Я стараюся його знімати, наскільки я можу, якісно і актуально. Проживаючи весь цей час разом з вами, я в таких самих обставинах, як і ви, ви розумієте, про що я говорю. Ось, тому підтримуйте контент, натискайте на дзвіночок, це буде цим вам ви будете отримати сповіщення, що в мене на каналі виходить нове відео. Натискайте на лайк, якщо вам подобається відео, пишіть коментарі, я буду старатися відповідати. Можете підписуватися на мій інстаграм-канал, там також дуже багато людей мені пише якраз питання в Директі. Я стараюся відповідати, але також я все ще думаю, бо я колекціоную ці питання, їх дуже багато, багато ще повторяється. Зробити саме відео питання-відповідь на найбільш вживані запитання, які просто щодня поступають. Бажаю всім нам миру і добра. До наступних зустрічей на моєму каналі.